Ми вже в дорозі. Погода міняється. У нас в місті дуже горячо, 32 градуси, в хаті теж майже 28. А от ми їдемо в гори, там температура має бути дощ сьогодні ввечері. Як ми там будемо, я не знаю. Дощ і 18 градусів. 18 градусів — це дуже холодно, і дощ. І ночовка, перша ночовка буде така, завтра буде вже сонце, післязавтра сонце, але от сьогодні ввечері ми не знаємо, як ми будемо. Трошки ми переживаємо, бо написано у метео 100% дощ. Побачимо. Ось така погода. Їдемо в гори, температура, о, вже 27. Не, було 27, а вже 17. 17, 10 градусів температура впала, похолодало. Ми зовсім на короткий рукав, зовсім на короткий рукав. І я не знаю, як це буде. Як буде далі, як ми цю ніч будемо, це буде таке приключення, авентура по-італійськи. Авентура, non sarà... <laughs> Avventura, avventura, avventura. Si chiama по-італійськи. Це пригоди такі будуть у наші. Пригоди. Така наша Тоскана. Їдемо в гори, сільська місцевість, поля, оливки, виноградники, пшеницю збирають. Ось ці чіпресі, ці дерева такі вузенькі, високі, це наші дерева, символ Тоскани. От ще 1 кілометр, і ми вже приїхали. 12 градусів термометр показує. Ці палочки отакі жовті, це означає для зими, щоб бачити, скільки снігу намело, чи 1 метр, чи 1,5 метри. Це для снігу у нас. Як машина їде, щоб вона зрозуміла, який сніг тут, глибокий чи високий. Ми вже тут в горах. Три-чотири ресторани і три-чотири гостиниці. 1670 метрів над морем, над морем. Ви бачите, які ми висоті? 8 градусів зараз. Не є холодно, Нормально, <laughs> нікого нема. А завтра буде стільки людей багато, що ви собі просто не представляєте. Тут завтра все оживе. Ми вже тут гори, ми трошки задихані. Ми тільки що закінчили, розложили наше ліжко, приготувалися до сну і зараз гуляємо. І зараз нічого не видно, але, напевно, побачимося завтра зранку. Або може побачимося ще сьогодні ввечері. Дорогесенькі мої. Ну, ось така обстановка тут, я вам так покажу. Ніхто не гуляє зовсім, тому що тут, я вам говорю, тут просто ми дуже-дуже таке, знаєте, літом. Вдень тут нормально є, а ввечері тут нема нікого. Ми так скоро приїхали, щоб місце забити. Щоб забити місце, тому що... Vieni qua, perché c'è luce troppa. Тому що завтра ми ще сюди приїхали перед Ферагосто. Ферагосто — це означає перед 15 січня. А тут не здали, я тут не буду робити відео, бо тут дивіться, яке тут погане світло. Що я хотіла сказати? 15 серпня тут велике-велике свято в Італії. Всі їдуть в гори, всі люди залишають хату, їдуть в гори, їдуть на море. Всі в відпусках. Ми сюди приїхали скоріше, перед, <laughs> тому щоб забити місце безплатне на нашу машину. Тому що тут все платиться. Отут, як ви бачите, тут є платна стоянка, все кругом платиться. А ми тут близесенько до самого центру, де ми зупиняємося кожен рік, ми не платимо. І ось так. Вітерець такий спокійний. Гарно. Прохладно. Велике задоволення від такої прохлади. У нас сьогодні цілий день в хаті був кондиціонер. Ну як ж так можна жити при кондиціонері? Побачимося в машині, я вам скажу на добраніч, будемо лягати спати. Появилися якісь люди, трохи гуляють. Вийшли з ресторанів люди такі самі, як ми. Отам пара ходить. Тут отакий круг. І ми ходимо по тому крузі, бо там далі ліс і темнота. Там ввечері не підеш, хоча там вдень дуже-дуже буде тепло. Тепло, <laughs> тепло. 20 градусів, там буде дуже ввечері, як вам сказати, на другий день, завтра буде сонце і 18 градусів. Звідки ті люди всі повиходили, я не знаю. Така бочка стоїть з квітами, бачите? Ходять, ходять люди, такі самі, як ми. 10 година ввечері. З ресторану люди виходять. Добре, що й дощ не падає. Бо тут дощ влив. І лавки мокрі. Ristorante Albergo. Ресторан готель називається.
На лавочку не могла сісти, тому що мокра вона. Дерево натягнуло дуже сильно мокре, вологе дерево, неприємне таке. 1060-70 метрів над висотою рівня моря. Мені залишається сказати вам buonanotte. Buonanotte – це означає на добраніч. Ми розташувалися в машині, дуже вигідно, дуже тепло нам, і ми спимо. Світло у нас отаке є. Мій компаньон ще на телефоні, і я теж ще 10 хвилин на телефоні. Зараз розслаблюся, дещо подивлюся і пізніше будемо спати. Це вже є 10:30. І ось так, сьогодні перша ніч у нас тут буде. Завтра зранку ми зустрінемося, і я вам розкажу, покажу, і мої відео будуть продовжуватися. Як спати в машині, як економити, як не тратити великі гроші на гостинницю, <laughs> так як ми робимо. Ми вже так практикуємо дуже багато років. Дорогенькі мої, ось така у мене лампа є, бачите? Дуже-дуже вигідно мати таку лампу зі собою. До скорої зустрічі, дорогесенькі мої. На добраніч усім, на добраніч, на добраніч, на добраніч. На добраніч. І миру, миру, і здоров'я вам усім. 8 година. Машини ще не їздять. О, перша машина їде. Ми пробудилися. Я пробудилася 5 хвилин назад. Минулого року в ті часи дуже багато вже машин приїжджали сюди, вже в 6 годині їхали. А зараз мало. Приїхав сусід наш. Перша машина.
8 година, починають машини з'їжджатися. 8 година. Машини починають зараз рухатися. Ми ще спимо чуть-чуть. Ще чуть-чуть спимо. Це наша панорама така на 4 дні. Що скажете? Отака панорама коштує багато грошей. <laughs> А ми її собі створили безплатно. Ось така панорама у нас. Для чого нам дорогих балконів? <laughs> Для чого нам дорогих готелів? Скажіть мені, для чого? Ось така краса. Папірчик треба підняти, це не наш, він тут був, ми його знайшли. Сусід біля нас, але він пішов на роботу. Він гостинець, в готелі працює. Прибіг зранку, сама перша машина стала біля нас. Година сьома, напевне, пів сьомої. І бігом, лишив машину, бігом вибіг сам один і побіг на роботу. Яка краса. Тут прохладно, тут завжди, бачите, так трошки є сонечко, трошки нема. І ми отак тут тепло нам, отака легенька ковдрочка. Ми спали вночі під такою ковдрою тепло, і було навіть за тепло. Просто було затепло. Але ковдра треба гарну ковдру, бо, не дай Боже, вночі змерзнути в горах, це нема гіршого. Запас має бути. Зараз будемо снідати і пізніше йдемо гуляти. А поки що ми отак полежимо гарненько. Така у нас панорама ось тут. Ах, яка краса. Яка краса.
Стопроцентна аранча без цукру. Це такий сік роблять Санталь. Роблять з концентрованого соку і більше нічого. Нічого не додають. Grazie, amore. Сьогодні на сніданок маємо такі от булочки, бачите, вони такі з авени. Basta così. Вони такі з авени і мають багато сімочок. Впізнаєте наші типічні ось такі ці кантучі вони називаються. Не хочу так багато повидла. <laughs> Dove sei andato? Dove sei andato? Vieni qua. Я зараз почну щекати. Булочки нормальні. Що я казала? Щекаю. Mannaggia. Мій компаньон забув орцу взяти. Горяче. В термосі. Він має свої обов'язки, я маю свої обов'язки. Я свої зробила, він орцу не зробив, бо я йому не сказала. Ті кантучі, вони мають 25% мандорлі, мигдалю. В кожній Тоскані, бачите, Тоскана, IGP. Кожній, у них тут багато різні роблять і дають по-різному мандорлі. Є 20, 22, а оці аж 25% мигдалю всередині. Попробуємо вкусити. Треба відкрити, щоб вони трошки, якщо ви хочете так бо самі їсти, вони затверді, бо друга марка є м'якші. Ці затверді. Треба трошки відкрити, і щоб вологість зайшла, щоб вони м'якші стали. Треба тримати їх відкритими. Угу.
Чин-чин. Чин-чин. Buon Ferragosto a tutti.